Якось день на старість літ посварились баба й дід, а тоді, як діточки, стали в різні куточки. Дід мовчить, уперся він, мов кілочок той у тин. Баба не говорить, хоч обідати пора. Вже спустилася пітьма, а розмови нема. Ох, баба зроду говірка, ця мовчанка їй тяжка, дід давай їй вона пита.
Ти старий учора чхнув?
Дід удав, що не почув.
Чхнув чи ні, питаю? Чхнув, то що? То будь здоровий.
Засміявся дід в отвіт, помирились баба й дід. І сидять вони у купці, голубочок при голубці. Дід говорить.
Щось добреньке з'їсти хочу, тільки що не знаю й сам. Голови ти не морочи, що зварила, та й подам. Бабу, колобка спечи, смачний він буде у печі. Ти готуй, а я швиденько принесу іще дрівець. Повечеряємо гарненько, баба в мене молодець.
А мій милий колобочка хоче, а мій милий колобочка хоче.
Ти спечи, милая, ти спечи, милая, колобка, ти спечи, мой чорнобривая, ти спечи, милая, ти спечи, милая, колобка, ти спечи, мой чорнобривая.
Та сил вже нема, милий мій миленький, та сил вже нема, голубець сиденький.
Поможу, милая, поможу, милая, поможу, ухаха, мой чорнобривая, поможу, милая, поможу, милая, поможу, ухаха, мой чорнобривая.
Гаразд, зроблю я те, що вмію, хоч діло не таке й легке. Чинити тісто біле-біле, солодке, пишне та м'яке. Насиплю трішки борошенця, корички трішки потрушу, ось сіль, цукор, вода з відерця, та й гарне тісто замішу. А тепер на тісто рушника накину, сяду на ослінчик, трішечки там відпочину. Тісто, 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 у тісті я лежу, і з кожною хвилиною все більше я росту. Втечу, втечу із діжки, не буду колобком, підіймусь на ніжки і бігом, бігом. Солодке пишне тісто, на місці не всиджусь, в тісті темно, в тісті тісно, я біжу, біжу.
Бабо, де ти? Глянь но швидко. Ну й пригоди у нас. Тісто вилізло із діжки. Це увесь наш прозапас.
Доганяй його скоріше, лелетощика в біди, та тримай, тримай міцніше, швидше в піч його клади. Ой, як гаряче мені, діставайте вже з печі. Ой, який гарненький, який рум'яненький. Ось тут посиди і нікуди не йди. А ми підемо у будинок, трішечки там відпочинемо.
Я такий гарнесенький, хоч і невеличкий, щічки Рум'янесенький ще біля личка, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся я, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся я, як кругленький і смачненький до лісочка ось я втік, втік від баби і від діда, був з'їдений на світ, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся я, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся я.
Ой, за гаєм гаєм, я собі стрибаю, вушками, лапками міло чеберяю. Вийду із лісочка, а за ним хатинка, може, морквочку знайду або капустинку. Колобок, колобок, підрумянений бочок, я тебе з'їм.
Тому я утік давно, зайчику сіренький, і від тебе утечу, голубе сизенький, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все.